BMW 5 серії в кузові F10 2011 року, 2 літра бензина, 245 кінських сил, уже з поміняним ципком ГРМ. Тут свіженький ципок, він поміняний, там буквально там 10 тисяч не проїхав. Автомобіль обслуживався на гараж Рейсер і взагалі в непоганому стані. По кузову виглядає добре, технічно, моторчик, коробка, ходовка в класному стані. Мінімальні пошкодження по Америці, автомобіль без лишнього колхозу, тюнінг в нього все-таки є, але колхозу немає. Так, давай по самій машинці. У нас вже хороша, іменно хороша зимня гума. Не кидається ніяких там царапинок, вмятинок, все добре по автомобілю. Бачимо, тут пам'ять сидінь, М-руль. Дивіться, іменно правильний М-руль, тому що він не з тему за 8 тисяч гривень чи за 7, а такий, як треба, після якого не світиться подушки. Тобто тут подушка є, все прописано, ліпісточки навіть працюють, руль з електрорегулюванням. Що у нас? Передні, задні парктроніки, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, є огромезний люк, шкіряні сидіння з електрорегулюванням. Далі, йдемо далі. Задній ряд, ну понятно, що ж тут ззаді може бути? Звісно, двері будуть заперті, це ж BMW. Куди ж без цього? Задні сидіння, до речі, у нас з підігрівом. Підігрів у нас з цих сидінь. Ось так все виглядає. Не затягано, якісна натуральна шкіра BMW, все, в принципі, витримує. По вихлопу він у нас регульований. 1200 доларів за оце заплатив власник, щоб він раз і зробився тихенький. Дивіться. Я перед вами стою вже на колінах. Що ще кидається в очі? Фонарі M5 F90. Чому їх поставили? Тому що це самий красивий, безпечний спосіб зробити жовті поворотники. Це виглядає класно, ну не колхоз, то напишіть в коментарях, чи не колхоз. Загалом, з цієї сторони кузова, ззаді взагалі ніяких царапинок, вмятинок, класно виглядає. І я думаю, готовий до перевірок на будь-якому СТО. Загалом чекаємо вас, автомобіль дійсно вартий уваги. Хто шукав собі от таку стоку, майже стокову F90, F10 без лишнього колхозу, вона вас чекає. Пробіг чесний, автомобіль обслужений і з прикольними, приємними доработками. І ціна буде теж приємна. Чекаємо вас у нас.